Маленький хлопчик Михайлик побачив у косі матусі три сиві волосинки. "Мамо, у вашій косі три сиві волосинки". Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів маленький хлопчик Михайлик побачив у косі матусі чотири сиві волосинки. "Мамо, у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?" "Від болю, — відповіла мама. — Коли болить серце, тоді є сивіє волосинка. А від чого ж у вас боліло серце?" "Пам'ятаєш, ти заліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тонесенькій гілці. Серце заболіло, і волосинка посивіла". Михайлик довго сидів задумливий та й мовчазний. Потім підійшов до мами, обійняв її і тихо запитав: "Мамо, а що на товстій гілці сидітиму, волосинка не посивіє?"